Під час атаки ворожої дронової на початку ночі, фактично попередньої, ворог застосував 9 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136». Дрони були спрямовані на цивільні об'єкти Одещини, це вже зрозуміло. І під час бойової роботи так сталося, що в збитті не повністю знищуються дрони, і один з них влучив на територію комунального підприємства. Це авторемонтне підприємство, відповідно, тут зберігались такі матеріали, які відносяться до легкозаймистих, і сталася пожежа. Пожежа була оперативно ліквідована, але двоє співробітників отримали поранення, в тому числі опікові, їм була надана медична допомога і вони госпіталізовані, їх стан стабільний. Цілями ворога продовжують бути об'єкти енергетичної інфраструктури, припортової інфраструктури, один з яких також був уражений уламками збитого вже дрону, але очевидним, що траєкторія була в тому напрямку.